Слава Україні! Підписуйтесь на Telegram. У Верховній Раді пропонують позбавити депутатських мандатів Ігоря Васильковського та Вадима Рабіновича. У Раді вже зареєстрували два проєкти постанов. Проєкти постанов про дострокове припинення повноважень нардепів Рабіновича та Васильковського зареєстрував голова комітету Ради з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи ВР Сергій Кальченко. Відповідні проєкти зареєстровані під номерами 8161 та 8160. Рабіновича було обрано в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політпартії «Опозиційна платформа за життя», яку після вторгнення Росії заборонили в Україні. Водночас Васильковського обрано в одномандатному виборчому окрузі номер 139 Одеська область від політпартії «Слуга народу». До цього повідомлялося про те, що указом президента громадянство України припинено 10 особам, у тому числі Рабіновичу і Васильківському. Однак офіційного підтвердження цьому досі нема. В ОП відмовилися коментувати цю інформацію. Будь-хто від імені держави не коментує усе, що стосується питань, де є персональні дані людей, у тому числі правові статуси людей у державі. Про це в ефірі 24-му повідомив радник ОП Подоляк. За його словами, є укази про набуття громадянства або про вибуття з громадянства. Це усе секретні укази, і вони можуть коментуватися представниками влади тільки в тому випадку, якщо людина, яка є в ньому, сама коментує ситуацію. Крім того, вона готова модерувати це питання через адвокатів, а також заявляє про причини рішення. Тільки після цього може прокоментувати держава. Якщо пан Корбан чи пан Коломойський пояснять усе, чи пан Рабінович, який, я думаю, буде мовчати, адже там є кримінальні справи, які було б бажано затіяти проти нього, зазначив Подоляк. Якщо ці пани пояснять мотивації, то тоді, безумовно, представники того чи іншого держоргану можуть прокоментувати це все, додав Подоляк. Як відомо, протягом півроку, згідно з аналітикою руху «Чесно», Рабінович пропустив усі засідання Ради під час війни, щодо яких є дані. 5 жовтня Рабіновича відкликали з посади члена комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Цих людей ніхто не примушував вступати до лав проросійських сил, пише блогер Юрій Гудименко. Вони самі добровільно, усе усвідомлюючи, брали партійні квитки, вішали значки на груди, поширювали російську пропаганду, подавали і голосували за антиукраїнські законопроєкти. Вони виступали на телебаченні і пишалися тим, що вони проти України, проти ЗСУ, проти всього українського. Я покладаю на них частину провини за війну. Я вважаю, що вони з ніг до голови забризкані кров'ю українців. Я вважаю, що вони винні. Я звинувачую їх у цьому. Те, що ці партії юридично заборонені, не змінило нічого по факту. Усі їх депутати на місці, окрім тих, що переїхали на окуповані землі і стали там керувати від імені ворога. Вони просто позмінювали назви, скинули шкіру як змія. Тут варто погодитися зі словами Гудименка і додати б ще про те, що навіть такий початок – це вже добре. Зрадників не має бути і сліду, що у Верховній Раді, що серед місцевого самоврядування та в країні в цілому. І справді, до уваги колаборантів, знаєте, що це лише початок. Вони самі записалися у ці списки, робили це добровольно і з задоволенням. Тепер ми маємо відправити ці списки згори вниз, з парламенту і до місцевих рад. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.